2 години телефонної розмови між президентом США Трампом та Путіним. За ці 2 години обговорили, ну, перше, те, що звертався президент США, припинити кровопролиття і виходити на припинення вогню. Як стало зрозуміло з повідомлень президента США, вихід буде через меморандум між Росією та Україною. В меморандумі припинення вогню та принципи, підходи та строки до можливого навіть завершення війни. Друге, сторони тепер вже, як вважає американська сторона, і повідомив про це президент США, в переговори не припиняли і ведуть далі після Стамбулу. Третє, президент США пообіцяв в разі припинення вогню, в разі успішних переговорів можливість для Росії зняти санкції та повернутися до світової торгівлі. Більше того, президент Трамп поінформував про свої перемовини з Путіним сьогодні більше 2 годин і Ватикан, і президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн, і Францію, і Фінляндію, і Німеччину, і Італію, лідерів цих країн. Для чого? Для того, щоб наші союзники в ЄС знали, про що саме говорив президент США з Путіним. Російська сторона розганяє свої наративи. Вони, правда, підтвердили і про меморандум, і навіть Путін сказав про можливі компроміси, але знову пропаганда Кремля про якісь першопричини, про якусь кризу, про якісь нібито питання, які треба ще доврегульовувати. Далі, насправді, пазл склався. Пазл полягає в наступному. Має бути двосторонній документ, починати з припинення вогню і далі завершувати війну.